Для виготовлення пано з гіпсу використовую полімерну глину. Її виготовила сама за допомогою туалетного паперу, П В А і муки. Вона в мене зберігається вже півроку. На YouTube-каналі ви можете подивитися, як її виготовляти. І також є багато в мене ще різних пано із літніми квітами, із соняшниками, із калиною. Ось для того, щоб виготовити це новорічне пано, я розкатала полімерну глину. І потім за допомогою качалки я прикотила, притиснула фігурки, які вам подобаються. Потім все це поставила форму для торта. Ну, це в моєму випадку тут я використала те, що є під рукою, залила гіпсом це все. Знімаю я полімерну глину, і у нас залишається ось такий гарний візерунок, який ви собі придумали. Можна розфарбувати її, можна за допомогою блискіток прикрасити, кому як подобається. Успіхів, підписуйтесь, з Новим роком!
Не знаю, до якої.